Обов'язкові кадрові документи у ФОПа. Перше – це письмовий трудовий договір. Це обов'язково, він має бути паперовий, підписаний з вашим найманим працівником. Друге – це обов'язково зробити повідомлення в податкову за один день до прийняття людини. Також мають бути обов'язково особисті картки. Посадова інструкція не обов'язково, але ви маєте пояснити вашому працівнику, які функції він виконує. Штатний розпис. Зараз його відмінили як обов'язковий, але Держпраці все одно рекомендує його мати. Правила внутрішнього трудового розпорядку має бути обов'язково. Графік відпусток має бути обов'язково, це з накликом. Я також нагадую, що ви маєте відправляти людей у відпустку кожен рік, щоб у нього не накопичувалась компенсація за невідгуляну відпустку. Табелі обліку робочого часу. Якщо є питання щодо цих документів, ми можемо це робити, і ми також надаємо послуги обслуговування. Звертайтесь, якщо корисно, ставте лайк.